Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, одинадцята глава, шістнадцятого по двадцятий вірш. Сказав Господь: кому уподібню покоління це? Воно подібне до дітей, що сидять на ринках і звертаються до своїх товаришів і кажуть: ми грали вам на сопілках, і ви не танцювали. Ми співали вам жалібних пісень, і ви не побивалися. Бо прийшов Іоанн, який не їсть, не п'є, і кажуть: біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, і кажуть: ось чоловік, ненажера та п'яниця, друг митарів і грішників. І виправдалася премудрість чадам її. Тоді Ісус почав докоряти містам, у яких найбільше явлено було чудес Його, за те, що вони не покаялись. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.